Вітаю! На цьому уроці ми поговоримо про програмне забезпечення та його різновиди. Спитаєте, навіщо це? А я запитаю, а навіщо ви включаєте свої комп'ютери? Навряд чи ви їх включаєте для того, щоб подивитися, як вони працюють. Зазвичай ми включаємо комп'ютери для того, щоб щось зробити, щоб виконати якусь задачу, вирішити якусь проблему. Послухати музику, пограти в гру, подивитися фільм, переглянути прогноз погоди, змінити фотографію, підібрати зачіску, створити власну програму, створити текстовий документ, створити презентацію, створити діаграму. У нас є конкретні задачі, котрі ми виконуємо за допомогою комп'ютерів. Але не просто за допомогою комп'ютерів, а за допомогою програм, котрі, власне кажучи, дозволяють нам виконати ті чи інші задачі. І програм є багато, і вони всі належать до одного з різновидів програмного забезпечення. Передусім, це прикладні програми. Власне кажучи, ті програми, котрі я перелічила раніше. Це програми, котрі ми використовуємо для розв'язання якихось своїх задач. Крім того, є системні програми. Вони нам потрібні не для того, щоб виконати якусь практичну задачу, а для того, щоб могли працювати прикладні програми. У нас також існують системи програмування. Це спеціальні програми, за допомогою яких можна створювати інші програми. Ну і, власне кажучи, програми користувачів. Це ті програми, які звичайні користувачі створили за допомогою систем програмування. Найбільш імовірно, для розв'язання якоїсь задачі, для якої ще поки що не існує іншого прикладного програмного забезпечення. Або, наприклад, для того, щоб виконати завдання на уроці інформатики. У свою чергу, прикладні програми діляться на наступні різновиди. Це програма для роботи з документами різних типів. Це системи обробки тексту, табличні процесори, програми для створення презентацій і багато інших. Це програми для роботи з графікою, графічні редактори і переглядачі графічних файлів. Це програми, наприклад, для роботи в інтернеті, браузери, поштові клієнти чи програми для обміну миттєвими повідомленнями. Це засоби розробки програм, середовище програмування, засоби тестування програм, засоби керування командною роботою та інші. Системи керування базами даних чи, наприклад, комп'ютерні ігри, про які ви, напевно, можете розказати більше, ніж я.
Власне кажучи, коли ми користуємося якимись програмами, ми завжди маємо знати, для якої задачі нам потрібна дана програма, який тип програми може вирішувати поставлену задачу, і конкретні приклади, конкретні програми, котрі можуть допомогти нам вирішити цю задачу. Наприклад, якщо нам потрібно написати твір, то, очевидно, нам потрібен певний текстовий редактор. Це може бути Microsoft Word, це може бути OpenOffice Writer, це може бути iWorks Pages, це можуть бути Google документи чи будь-який інший програмний засіб, котрий, власне кажучи, допоможе нам вирішити поставлену задачу. Якщо нам потрібно створити графік чи діаграму, найзручніше буде скористатися електронною таблицею Microsoft Excel, OpenOffice Calc, iWorks Numbers чи аналогічними. Зняти та відредагувати відеоролик нам допоможе відеоредактор Final Cut, Adobe Premiere, Windows Movie Maker чи інший. Нам потрібно знати перелік задач, для яких ми можемо використовувати програмні інструменти, типи програм, котрі нам можуть стати у нагоді, і дуже бажано знати кілька прикладів програм, котрі належать до конкретного типу, які допоможуть нам вирішувати різні задачі. Варто сказати, що програми можуть бути дуже різними. Ну і, власне кажучи, навіть слово «програма» може використовуватися в різних контекстах трошки по-різному. Ну, скажімо, на звичайному комп'ютері це використовується термін «програма». На телефоні чи на планшеті це може бути додаток, це може бути аплікація чи застосунок. Можуть існувати програми, котрі взагалі не встановлені на конкретний пристрій. Це веб-сервіси, доступ до яких ми отримуємо через програму браузер. Тобто, фактично, це програма, яка працює всередині іншої програми. Тобто, насправді, цих програм є неймовірно велика кількість і е, неймовірна кількість різновидів. І, власне кажучи, для того, щоб всі ці програми якось могли працювати злагоджено між собою, існує ще одна, напевно, найважливіша програма на кожному пристрої, котра як диригент керує з одного боку всіма пристроями цього комп'ютера, а з іншого боку всіма програмами, котрі встановлені чи використовуються на цьому комп'ютері. І ця програма називається операційна система. Але про неї вже на наступному уроці.